Сатья Наделла заявив, що Xbox буде всюди, як Microsoft Office. Гендиректор Microsoft Сатья Наделла в інтерв'ю TBPN розповів про майбутнє Xbox і бачення компанії. Xbox як Office. Наделла підтвердив, що Microsoft планує випускати свої ігри на всіх можливих платформах: консолях, ПК, смартфонах, у хмарі й навіть на телевізорах. Він порівняв це зі стратегією Office, який давно працює не лише на Windows. Друге, консоль – це кращий ПК для ігор. На думку Наделли, Xbox виник як спроба створити ідеальний ігровий ПК, і тепер компанія хоче переосмислити цю ідею. Консолі, каже він, дають унікальні враження та максимальну продуктивність. Конкуренти Xbox – це TikTok і короткі відео. Наделла погодився з президентом Xbox Метом Буті. Основна конкуренція йде не між іграми, а між форматами розваг. Він підкреслив, що для розвитку індустрії потрібні інновації та стабільна прибутковість, адже саме це дозволяє фінансувати нові ігри.